Вітаю вас, любі друзі, восьмикласники! І мене звати Олена Михайлівна, і я супроводжуватиму вас на уроці української літератури. Сьогодні ми маємо поговорити про національну драму, а також познайомитися із тим, що ж то таке театр корифеїв. Драматург Олександр Островський сказав, національний театр є ознакою повноліття нації, так само як академія, університет, музеї. Мати свій рідний театр і пишатися ним хоче всякий народ, всяке плем'я, всяка мова. Запишіть ці слова як епіграф до нашого уроку. Як ви вже знаєте, у літературі існують три основні роди – епос, лірика та драма. Що ж то таке драма? Познайомимося і запишемо. Драма – це мистецький твір, що розкриває явище життя через дії та розмови, діалоги, полілоги, монологи дійових осіб і призначений для постановки на сцені. Розлогі описи, відступи, що характерні для прози, тут відсутні, точніше, замінені скупими ремарками, авторськими поясненнями для акторів про місце, час, дії, портрети персонажів тощо. Тобто драматичний твір можна сприйняти в усій його повноті лише в театральній залі. Він є результатом творчої співпраці багатьох митців – автора, драматурга, режисера, акторів, художника, композитора, а також костюмерів, гримерів та інших працівників. П'єса, тобто драма, розрахована всього лише на 2-3 годинну виставу на невеликій площі сцени. Отже, кожна дія і висловлення в ній значущі. Конфлікт напружений і розгортається динамічно. Час, простір і дії обмежені і досить умовні. Своєрідна й побудова цих творів. Перенесімося подумки до театру. Дзвінок сповіщає про початок дійства. Зміна декорацій означає нову дію – акт. Поява на сцені нового виконавця – наступну яву або сцену. Антракт підказує, що в подіях минув певний час. У п'єсі обмежені й можливості показати характер героїв. Основним зображально-виражальним засобом є мова персонажів, а також інтонація, паузи, жести, міміка. Через те для належного сприймання драматичного твору потрібна багата, жвава уява, фантазія.
Надто ж, коли не дивишся п'єсу на сцені, а читаєш її. Тоді варто домислити, подумки зіграти спектакль. Що ж то таке театр корифеїв? Спочатку маємо познайомитися, хто ж такі корифеї. Корифей у давньогрецькому театрі керівник хору або соліст-заспівувач. Отже, це основоположник, зачинатель якоїсь справи. Український театр існував з прадавніх часів. Театралізованими були і народні свята й обряди, наприклад, водіння кози, ось зліва ви бачите на картинці, маланка, весілля, і церковні служби, і виступи скоморохів у руські часи. Скоморохи – це мандрівні співці й актори. Ось внизу на картинці ви можете їх побачити також. Пізніше вельми популярними стали вертепи, мандрівні лялькові театри. Ось, подивіться, теж на фотографії ви можете побачити вертеп, а також драми, які ставили учні шкіл. Перші стаціонарні театри з'явилися на початку XIX століття. 1819 року в Полтавському театрі було вперше поставлено п'єсу живою народною мовою «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. З нею ви познайомитесь наступного року. Проте імперська влада всіляко перешкоджала становленню українського театру, адже добре розуміла, що поява національного театру засвідчує повне духовне самоствердження будь-якого народу. Дійшло до того, що було заборонено будь-які вистави українською мовою. Але глядачі не хотіли дивитися чужомовні та ще й часто низькопробні п'єси. На початку 1880-х років під тиском численних клопотань уряд змушений був піти на часткові поступки, щоправда, з обмеженнями. Перед українською виставою мала обов'язково йти російська. І ось 28 жовтня 1882 року у місті Єлисаветграді, нині місто Кропивницький, виставою «Наталка Полтавка» було відкрито перший професійний український театр. Згодом його назвали Театром корифеїв.
Засновником і керівником, а також актором і режисером цього колективу став Марко Кропивницький. Ось зверніть, будь ласка, увагу, як виглядить Марко Кропивницький. Як бачите, саме його прізвищем названо зараз місто. До кола корифеїв також увійшли видатні актори. Брати і сестра Тобілевичі, які виступали під творчими псевдонімами Іван Карпенко-Карий, ось він, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті, а також видатна акторка Марія Заньковецька. Незабаром до української трупи, трупа – це колектив акторів, приєдналися і київські театрали, зокрема письменник Михайло Старицький і композитор Микола Лисенко. Актори працювали в дуже складних умовах, постійно переїжджали з місця на місце, виступали не лише в театрах, а й на ярмарках і в сільських клунях. Клуня – це будівля для зберігання снопів, сарай. Іноді залишалися напівголодними, не мали постійного житла. Але вони свідомо йшли на такі жертви заради служіння рідному театру. Скажімо, Михайло Старицький, досить забезпечений дворянин, на власні кошти створив хор і оркестр, обновив декорації і костюми, поліпшив умови життя акторів, витративши на це майже всі свої статки, хоч і мав 5 дітей. Проте глядачі відповідали корифеям відданою любов'ю. Кожна їхня вистава проходила з аншлагом. Навіть у найбільших залах не вистачало місць для всіх охочих. В українському театрі ставили такі спектаклі. Наталка Полтавка Івана Котляревського, Сватання на Гончарівці Квітки Основ'яненка, Запорожець за Дунаєм Гулака Артемовського, Назар Стодоля Тараса Шевченка. Але цих творів було надто мало для повноцінного репертуару. Тому діячі театру нерідко самі ставали драматургами. Це і Марко Кропивницький, і Михайло Старицький, а насамперед Іван Карпенко-Карий.
Театр корифеїв із грандіозним успіхом гастролював у місті Варшаві, Вільнюсі, Петербурзі, Мінську, Тбілісі, інших великих містах. Відтоді він став відомим у всій Європі. Влада забороняла його виступи в багатьох губерніях, намагалася обмежити репертуар тільки розважальними п'єсами. Проте зупинити розквіт театрального життя в Україні так і не змогла. А тепер я маю до вас кілька запитань, на які ви повинні будете відповісти наступного уроку. Розкажіть про театр як один із видів мистецтва. Чим драма як рід літератури відрізняється від лірики і від епосу? Назвіть жанри драми і розкажіть про особливості кожного з них. Розкажіть про особливості українського театру в другій половині XIX століття. Розкажіть про визначних українських театральних діячів із сім'ї Тобілевичів. Про все це ви дізнаєтесь після того, як прочитаєте статтю нашого підручника. А також в підручнику ви познайомитеся із життям Івана Карпенка-Карого і на наступному уроці дасте відповідь на ось це останнє питання. На цьому я закінчую свій урок. Всього вам доброго, до нових зустрічей!